Ми сьогодні вийшли а, трошки погуляти, тому що субота і... Маша, привіт. Тому що субота, і якщо сидіти вдома, то можна просто поїхати кукухою. Тому ми вийшли погуляти, пішли в кафешку, поїли і прийшли на дитячий майданчик. Дивіться, який тут класний лимон. Взагалі-то їх дуже багато тут. Такий елемент інтер'єру дуже прикольно виглядає. Маша тут. Тут діти наші. Атмосфера. Квітів дуже багато. Такі гарні. Маша, це вже треба якесь сватання чи що? Та всім привіт. Ми тут зібрались, їдемо до Маші на день народження. Привітаємо її. Ось, всім складом. Так, фокус, фокус, фокус. Там бідна дитина, я його зажарко вділа, тому що а, виглядало ніби дуже холодно, але насправді зараз вийшло сонечко і явно йому там жарко, але залишилось нам буквально ще п'ять хвилиночок, то, думаю, потерпить і, і більше так не буду вдівати, бо дуже незручно йому там. Так, ми тут, е, ми тут, ми тут, ми тут. Ми тут прийшли святкувати до Маші, відмічати її день народження. Чи така у нас тут атмосфера. Бейбі-клуб.
Дитина тут йде, я чаучим.
Будьмо. Так, всім привіт. Ми а, їдемо до фізіотерапевта е, на контроль, бо мені а, кр- краще перевірити, чи є в дитини тонус, чи нема, чи взагалі все в порядку. Ось, тому по можливості, якщо можна буде зняти, я зніму, але думаю, навряд. А, і вже зніму, що нам сказали. Ребята, ось ми їдемо від фізіотерапевта. А, дивіться, яка тут класна дорога, прям відчувається, ніби ти в Україні, але ти не в Україні. Так ось. А що хочу сказати, що були ми в цього фізіотерапевта, нам сказали, що все в порядку, все класно, все супер. В принципі, ніяких проблем немає. Тому Be like. А ми зараз їдемо, їдемо забирати Еміра з садочка, а потім ще маємо деякі справи. Ось так. Так, продовжуємо йти. Чому йдемо? Тому що ми тут недалеко буквально в кафе поїли. Я думаю, малий хоче спати, тоді, виходить, треба його брати в машину. Коротше, проснеться. Думаю, тут недалеко, то підемо пішком. Емірко, почекай мене. Еміра забрали з садочка, тому він виглядає, ну так. Ось, тому йдемо. Так, ми зараз знаходимося на Птаку. Ось тут, в Лодзі. Так, ребята, всім привіт. Ми сьогодні зібрались, їдемо в Варшаву. Треба зробити довідку дитині про набуття громадянства. Насправді, я не знаю, чи ми встигнемо, але я маю надію на те, що ми встигнемо. Так, тут наш склад. Зараз покажу. Там малий, там малий. Тут старий. Їдемо, подивимось.
Начинается. Пробка.
Ми, ми вже, ми вже у Варшаві. Ось тільки заїхали. Не знаю, зараз подивимось, чи буде там пробки, чи не будуть. Надіюсь, що ми дуже швидко встигнемо, тому що година вже тринадцять дев'ятнадцять. Маю надію, що ми все ж таки встигнемо. Ну що ж, ми подали, в принципі, документи на е, набуття громадянства. Ось, ми пройшли цей квест, тому що ми спочатку приїхали не за вірною адресою, потім знайшли все ж таки вірну адресу, поїхали туди. Там були свої нюанси, але в кінці кінців ми це зробили. Через два тижні чекаємо на документи, тому я щаслива. Їдемо щось поїсти і будемо повертатись додому. Так, ми прийшли в ресторан поїсти, бо ми з дороги дуже голодні. Ось така тут атмосфера. Так, нам вже принесли наші страви, нам смачного.